Росія заявила про великі загрози з боку Заходу. Там вважають, що це потребує оновлення їхніх ядерних можливостей. Олексій Ліхачов, керівник Росатому, сказав, що теперішня геополітична ситуація загрожує існуванню Росії. Тому вони вважають за потрібне вдосконалити свій ядерний щит у найближчі роки. Ці заяви з'явилися менше ніж через тиждень після зустрічі Путіна і Трампа на Алясці. Причини таких коментарів поки що не зрозумілі. Експерти з безпеки стурбовані зростанням ядерних розробок у світі. Китай, Росія та Сполучені Штати мають 90% світового ядерного арсеналу. У 2023 році Росія вийшла з останнього договору зі Сполученими Штатами щодо контролю над ядерною зброєю. Росія має приблизно 4400 ядерних боєголовок, понад 1500 з них стратегічно розгорнуті. Сполучені Штати мають понад 3700 боєголовок, 1400 з них стратегічно розгорнуті. Після холодної війни ядерне роззброєння було головною метою, але відносини між Вашингтоном і Москвою знову стали напруженими. Та це через війну в Україні та розвиток відносин Росії з Китаєм.